Вітаємо захисників та захисниць України. Цей день є особливим для всіх тих, хто самовіддано боронить українську землю. Від початку віроломної агресії кількість захисників України значно збільшилась. Всі вони, наші герої, відкривають світу нову, сучасну Україну нащадків славетного козацтва, адже козацькому роду нема переводу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Все це, разом із силою, хоробрістю та вмотивованістю нового покоління воїнів дозволяє Україні перемагати підступного ворога. Звільнені міста, села та області України, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані за півроку склади, штаби та пункти управління загарбників – все це є переконливим результатом незламної боротьби українських героїв. Сьогодні наші захисники і захисниці вміло використовують найсучасніше озброєння, у тому числі західного зразка. Нова ж тактика дій на полі бою, що її застосовують українські воїни, не тільки дає очікувані всією країною переможні результати, а й отримує найвищі оцінки світових професіоналів військової справи. Успіхи українського війська у протистоянні ворогу наповнюють серця українців відчуттям гордості нашими захисниками та захисницями. Їхні відважні дії на полі бою уособлюють силу волі та незламність українського духу. Шановні захисники та захисниці, дамо гідну відсіч ворогу. Нема сумнівів, що ми переможемо. Вічна пам'ять героям, що загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Слава Україні! Героям слава!